Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюду матері.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями, звичний до праці чоловічий рід.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через віки.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій українській люблячій землі.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина.
Злітаю до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Мир – це упевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Мир – це коли мама і тато завжди поруч.
Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати і поважати одне одного.
Мир – це життя, щастя, радість та чисте небо над головою.
Без миру немає дитинства, немає майбутнього.
Хай буде мир.
Хай буде мир.
Хай буде мир.
Хай буде мир.
Хай буде мир.